Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. І знову бачиш розуміння духовного життя, що після навернення людина починає бачити свої гріхи, починає бачити свої зранення, їй потрібно оплакати. Тобто другий принцип – це оплакування. Другий принцип – це переживання втрат. Це оплакування своїх гріхів, це зцілення. Тому він говорить, блаженні засмучені. В іншому перекладі ми будемо дивитися теж, може, інші переклади, оплакуючі, плачущі, бо вони будуть утішені, бо, властиво, для того, щоб прийняти втіху, зцілення, потрібно дати час на те, щоб оплакувати свої гріхи або наслідки гріхів інших людей. Це другий принцип.
Не раз так не, якось, не знаю, неправильно розуміємо це блаженство, що той, хто страждає, плаче від свого страждання, що той є блаженний, тому що переживає вже тепер на землі якісь труднощі. Але це тут трошки інший контекст.
А не обов'язково, тому що може бути страждаюча людина, яка проклинає себе, проклинає інших і проклинає Бога, і не є блаженною. Тут якраз є те, що блаженство, вони лише тоді блаженство, якщо я, роблячи цей принцип, я відчуваю радість. От, наприклад, я коли капітулюю, відразу вливається в моє серце радість. Я коли оплакую свої гріхи або сумую, я відчуваю, як приходить втіха.